Клас забрали, підручники не дали. Ми ж вам казали, що ми відступати не будемо. То є незаконно. Вчора ми були у департаменті, ніякої ліцензії на те, що школа поміняла статус і якісь реорганізації, вони про це чують перший раз. У нас є табеля, в яких є печать, так, штамп, де нас перевели в 11 клас в цю школу. Рада там педсовета, так я так розумію.
Юрий Иванович, печать наша, Міжлиманський ліцей Усатівської ради, Одеської області, Одеський район. Підпис Елены Ивановны, то есть вот Межлиманский лицей, что мы переведены в Межлиманский лицей, в 11 класс Межлиманского лицея.
Мы были в департаменте, нам все объяснили, нам все сказали, що ми маємо право.
Нет.
Ми були у человека по правам детей, нам объяснили, що вся правда на нашей стороне. Ви і наш директор маєте нас довчити.
21 статья.
Хочеться нам це, не хочеться, чи вам. Наші діти мають право навчатися в тому навчальному закладі.
Повинні.
Це по закону, які вони вважають для себе за потрібне.
32 статья.
Це наша школа, наш 11 клас, наш є класний керівник. І ми хочемо закінчити цей 11 клас в цій школі. Це наше право. В нас це право забирають. Сьогодні лінійка наших дітей, вибачте, як не потріб. Це як це так? Я не розумію взагалі. Це діти.
Зато ваші слова. Ми дітям, ми все дітям. Що ж ви дітям?
Добре, нема того 10 класу, все, це вирішено. Ми є, нас 11-12 душ, ми хочемо тут довчитися. Це право наших дітей. Дайте нам, будь ласка, щоб наші діти довчилися тут. Якщо буде онлайн обучення, я взагалі не маю. Ну, яка проблема нашим дітям тут довчитися 11 клас? Якщо буде онлайн, як кажуть, онлайн, я бачу, що всі класи пусті. Яка проблема довчити тих 12 душ дітей? Я от, вибачте, не розумію. Не 25, не 30, не 50, не 2 класи. Вже нема того 10-го, зробили, як зробили. Але дітки приходили в 10 клас. Дітки, які з, я так розумію, з окупованих тих міст, вони мали право тут навчатися, їх не взяли в 10 клас. В перший клас дітей не взяли. Добре. Дайте нашим дітям змогу довчитися 11 клас в цієї школи.
В нас є всі права, і ви це, ну, розумієте. Ми не хочемо ні з ким сваритись.
А мы и не хотели ругаться.
Ми не хочемо. Ви думали, що ми відступимо? Ні, ми не будемо відступати. І в понеділок я за своєю дитиною прийду в свій клас і сяду, і буду знімати на телефон, як вчать мою дитину.
Поддерживаю.
Це наше право. Вибачте, але це наше право. Ми були у юристів, ми вже везде все обходили. То, що ви кажете, що нема бумажок, нема того, нема сього.
Все е.
Є закон. Кожна українська дитина має право навчатися там, де вона хоче. Все. Я взагалі не розумію, про що ми ходимо, споримо, сваримось. Це право наших дітей. Дайте нам, будь ласка, довчитися 11 клас. Робіть, що хочете. Хочете до 9, хай буде до 9. Але це наші діти, і я хвилююсь за свою дитину. Якщо б я хотіла забрати документи після 9, я б їх забрала. І пішла там в коледж чи ще кудись. А це, розумієте, то, ну, треба якийсь знайти компроміс. Я так розумію. Я не хочу ні з ким сваритись, не хочу нікого ображати. Зараз ображають мою дитину і права моєї дитини. І мене ображають.
И права моего ребенка.
И моего. Вот я вчера, да, я забрала вчера документы у вас. Мы придумали, мы хотим здесь учиться.
Ви пойміть.
Последний день ее просто не взяли. Вот и все. Юрий Иванович, пожалуйста, мы вас просим, родители, 32 статья, это закон, Юрий Иванович.
Згідно законодавства, згідно закону.
Вы нас должны были автоматически довести.
Ви висказали всі?
А можна ще я скажу?
Да, будь ласка.
Ви знаєте, ми писали вам першого листа і, чесно кажучи, складала його я. Там було три абзаци перших, де я писала. Це була просто ода для вас. Я зверталася до вас, я перерахувала всі.